Вітаю творчій майстерні Лесі Подгурської. Сьогодні чергова посилочка від Алли. Подивимося її скарби, які вона прислала. Такий браслет з перламутру, помаранчеві намистини, чорні, венеційка, браслет з прозорих намистин і сережки, червоне намисто, білі намистини під бісер. Така етнокомпозиція, імітація перлин, чеське скло, кришталь і таке кольє. Є побажання, зараз розберуся, а що в мене вийде, я вам покажу. Оновлені прикраси для Алли готові. Я врахувала її побажання і зробила такі прикраси. Із чорної венеційки додала такі гладенькі, позолочені, як раніше давали, тільки якість тут вже краща, позолочена, але старалася зберегти оцю автентичність цих прикрас. Додала такі матові для переходу до чорних намистинки і гачок. Із зелених венеційних також зробила з такими шапочками гладенькими, маленькими, дала тут позолочені гематитові намистини і додала зелені і такі салатові, як в намисті, намистинки, щоб трошечки так цікавіше було. На закінчення гачок. Із браслетика Алла попросила зробити намисто. На круглі матові намистинки дала шапочку фурнітурну, розділила бісеринкою ці квадратні такі гарні і решту додала свої матові кришталеві. На закінчення гачок. Таке вийшло намисто. Із помаранчевих Алла попросила залишити центральну і розбавити, щоб трошечки зняти цей помаранчевий колір, то я дала зістарене срібло намистини, вони такі темніші, вони трошки забрали ту яскравість, дала такі фурнітурні для переходу і для цікавості від цієї вінтажної намистинки і на закінчення гачок.
Зрешти зробила браслетик за тим же самим принципом, такі зістарене срібло і як комплект. Із червоних Алла попросила зберегти послідовність складання намистин, тільки подовжити. Ну, я вирішила подовжити позолотою, але щоб не було дуже так сильно яскраво, то дала матові гранені, позолочені шапочки і додала свої отакі трошки більші вишневі, щоб закінчити і витягнути довжину. Вийшло таке досить цікаве яскраве намисто. Із такої рубки Алла попросила зробити багаторядне і зберегти автентичний замочок. Що я і зробила. Замочок зберегла, зібрала 4 ниточки і дала такі срібні намистинки для цікавості. Вийшло досить так неочікувано гарно. Із кришталю одна нитка була довга, дві трошки маловато, але я спочатку вирішила зробити одну, а що лишиться, другу таку меншу. Дві подружки, трошечки нестандартно, тому що частіше я роблю, що починаю тут на всіх низках більші, а далі на зменшення. А тут я вирішила зробити нижню ниточку з більших намистин, а другу з менших. На більші намистини дала позолочені шапочки, дала роздільні позолочені бісеринки, гематитові такі гранені і гачок. А зрешту зробила подружку, також бісеринку і гематитові гранені. Гачок. Їх можна носити по одній, можна разом. Досить так цікаво вийшло, коли розмір різний. Ну і, звісно, можна доповнювати до інших намист, різні композиції робити. Із імітації перлин Алла просила дві нитки зробити подружки, вийшло три.
Я додала матові гематитові і дала позолочені шапочки. Між самі намистинки вже нічого не давала. Закінчення гачок. Вони всі три ідентичні. Такі три подружки вийшло. І дві пари сережок попросила Алла, то я зробила одну ось таку, з такою швензою, а другу з гладкою швензою, трошки інша композиція. Сережки були. Алла попросила просто поміняти швензу, а так вони ж гарно складені, нічого я не міняла. До цього лише подовжити ланцюжок додати. І до цього також додати ланцюжок. Ще були залишки з попередньої посилки, то я зробила з них браслетики. Ой, перепрошую. Так, такі намистинки гарні, з таким бензиновим переливом. Трошки їх було маловато, але я їх розбавила граненими позолоченими гематитовими, дала бісеринку між кожну і витягнула потрібну довжину. Були такі рожеві, додала фурнітуру, такі капельки. Вийшов ще один браслетик із бірюзи. Зібрала дрібніші напіни, ще були, залишилася рубка там, декілька намистин, бісеринки. Додала такі ще три свої круглі, і були такі рисики з залишків. Ще вийшов такий браслет. І браслет з перламутру зробила на такий магнітний замочок. От не знаю, що з таких паличок робити. Вже скільки часу спостерігаю, думаю, може, якась майстриня щось цікавеньке придумає. Ну, щось нічого ніхто, і я в тому числі, цікавого придумати на ті палички не можу. Тому поки що браслет. Його трошки було замало для довжини на 18. Я ще додала свої такі бежеві.
Якраз той сантиметр бракував. Ось такий браслетик. Це все. Всім гарного перегляду і до наступних відео.